Всім привіт! Сьогодні вже перше квітня. У нас весна прийшла, досить тепло, але вітряна погода, тому, можливо, задуватиме. І приїхав подивитися на пшеницю, щоб слідкувати за тим і вчасно внести фунгіцид. Планується дві фунгіцидні обробки, тому хочеться зробити їх якнайдоцільніше, якнайефективніше. Тому ось приїхав поглянути на пшеничку. Жовті кінчики, я так розумію, це після зими. Після зими, але коли дивитися повністю на листочок, то здається, здається, пігментація, мабуть, присутня. Тому, тому, мабуть, не знаю, чи, чи вже потрібно робити фунгіцидний захист, чи ще трошки почекати. Там відбуватиметься зниження температури. Е, це у нас початок тижня, здається, туди під кінець тижня буде знову зниження температури. Тому не знаю, не знаю, як правильно. Чи вже вносити фунгіцид? Е, здається, якби трошечки б зачекати, щоб більше було площі живлення, чи навпаки, зараз треба, та їй буде краще, легше. М, Трошки тут я не дуже, не дуже знаю, як правильно. Можливо, хтось підскаже, хто краще розуміється по хворобах. Хочеться спрацювати якнайефективніше. Ну, на сьогодні двадцять п'яте міжряддя виглядає досить непогано. Е, звичайно, насиченого зеленого ми не бачимо, адже, по-перше, контраст, е, стерня сої, вона, як бачимо, біло-жовта, тому е, так як на обробленому ґрунту тут ефекта немає. Хоча, як придивитися, пшениця, в принципі, розкущилась непогано. Попередньо я вже виривав, дивився, це як мінімум два-три пагона, трапляється й чотири. І загалом посів ніби й непогано. Було тут е, підживлення касом у кількості десь сто двадцять — сто тридцять літрів на гектар. І планується е, з кожним заїздом оприскувача сюди вносити карбамід і сульфат магнію у відповідній кількості, в залежності від е, вегетації. Як бачимо, на, не знаю, на камеру видно, е, бачимо трошки колій. Комусь все ж таки дуже схотілося поїздити нам по полю. Не знаю, наскільки, наскільки він виграв часу чи куди було поспішати, але декілька разів по полю проїхалися і невеличкі колії залишили цим людям, що перевіряють наше поле.
Тут пшениця від Р Ж Т Реформ, посіяна Січ три і шість, е, взята діагональ до основного, так скажемо, напрямку поля. І виглядає вона досить непогано. Досить непогано, вона ще сіяна по трімблу, то, як бачимо, рядочки в принципі рівненькі, трошки виляють, трошки десь є от такі невеличкі, е, так скажемо, просіви. Хоча далі, як подивитися, воно там трошки сходиться, трошки розходиться, але все одно більш-менш рівно. Ну і сподіваємося, що автопілот нам допоможе і рядочки взагалі будуть як струни. Так, на сьогодні, в принципі, на пшеничку поглянули. Будемо приймати рішення, чи, чи вже фунгіцидний захист робити, чи все ж таки ще якийсь тиждень почекати. Сподіваюся на коментарі, доцільну думку. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі.